Політичний вибух залужний розбиває кремлівські міфи та оголошує справжню мету Росії. А в цей час Єрмак терміново вилітає до Лондона на зустріч із генералом, що ж насправді відбувається за зачиненими дверима. Чи готується рішення, яке може переламати війну? Сенсаційні заяви та шокуюча правда, яка вже спливла справжній політичний здвиг, а в Кремлі починається паніка. Усе відбувається саме так, чого Москва боїться. Як змінюється європейська безпека, про це вже за мить. Вітаю з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Росія не зацікавлена в Донецьку чи Луганську. Їй потрібна Україна. Саме таку відверту заяву зробив Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії. І прозвучало це зі стени престижної конференції New Statesman Politics Live. Він наголосив, що Росія прагне знищити Україну як державу. І те, що сказав Залужний, ламає вщент усю кремлівську пропаганду. Донбас не мета, Донбас це ресурс, за словами генерала, Москва ніколи не воювала за захист російськомовних чи за території. Донецька і Луганська області цікавлять Росію тільки як джерело мобілізаційного ресурсу. Росія не зацікавлена в Донецькій чи Луганській областях, окрім їхнього мобілізаційного потенціалу. І це ключ, бо справжня ціль Кремля набагато ширша і небезпечніша. Стратегічна мета Путіна знищення України як держави. Залужний акцентує, політична мета визначає характер війни. І політична мета РФ не території, не захист когось там, а контроль над українською державністю та недопущення України до Європи. Москва хоч хотіла швидко зламати країну. Блискавичний удар захоплення Києва, знищення державних інститутів. Але не вийшло. Україна, на яку напав ворог, що в кілька разів перевищував її за економічними розмірами, населенням, військовим бюджетом та армією, вижила. Це сталося завдяки героїзму українців, інноваціям та паритету, якого ми досягли за допомогою наших союзників. Коли така стратегія окупантів не спрацювала, Росія перейшла до стратегії виснаження, перебудувала економіку, пропаганду та законодавство. Все заради однієї мети зламати Україну у довгій війні. За словами залужного, політична мета України має зосереджуватись на позбавленні Росії можливості атакувати нашу державу протягом тривалого періоду. Він зауважує, що війна не завжди завершується односторонньою перемогою. Тож важливо досягнути умов, що гарантуватимуть стійкий та безпечний мир. Поки заява Валерія Залужного про справжні цілі Росії активно обговорюється в Україні та в цілому світі, з'являється нова гучна новина. Андрій Ярмак, голова офісу президента, летить до Лондона для того, аби зустрітися із Валерієм Залужним за інформацією джерел, яку опублікував Бабель, про що саме хоче обговорити Єрмак, невідомо. Але джерела нагадують, уже восени 2024 року Єрмак літав до Лондона та особисто зустрічався із генералом. Проте, Валерій Залужний вибухає іще ще однією заявою: він застерігає західних партнерів від надмірного тиску на Україну задля укладання угоди, пояснивши, що на кону стоїть не лише доля України, а й безпека Європи. А також те, що будь-який мир із Москвою, який винагороджує агресію, є запрошенням до подальших воїн. Тому заклики поспішати з укладенням всеосяжної мирної угоди є небезпечно передчасними. Справжнього миру не можна досягти, підписуючи документи, поки російські ракети вбивають цивільних. Для цього потрібні час, сила і непохитне розуміння того, з ким ми маємо справу. Посол також підкреслив, що Україна повинна готувати своїх дипломатів так само ретельно, як і військових, щоб протистояти тиску, передбачати маніпуляцію та зберігати ініціативу за собою. Як і в бою, ми не можемо дозволити Росії диктувати темп або умови. Наше завдання викривати брехню Москви, а не пристосовуватися до неї. І саме тому слова залужного про те, що дипломатія працює лише тоді, коли її підкріплює сила, стають пророчими. Бо поки Росія намагається тягнути час перемовинами, світ нарешті перестає вестись на цей кремлівський театр. І, схоже, у Лондоні це зрозуміли найпершими, бо саме зараз Британія показує словами Кремля, її більше не обдурити. У ці хвилини Лондон робить зашморг на шиї у Москви. Терпець увірвався. Ракети шторм шеду відвантажуються прямо із стахів не поготові. Удар долетить до Росії із блискавичною швидкістю. Це все змінює. Союзниця закидає РФ вогняними кулями помсти. Перші деталі не пропустіть вже далі. Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом цієї справи є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад 14 мільйонів євро. Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії. Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою. Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму. Вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі. Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах. Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України. І за оголошений пакет енергетичної допомоги в умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою. Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом 26-го року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла. Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України це наша безпека. Ми разом із партнерами по G7 стоїмо пліч -о пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики. З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки. Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну. Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги Україні: фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно промислового комплексу. Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення ППО України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас. Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності Шедоу». у 2023 році. Британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних в вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. Штормшеу стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію штормшеу. Великобританія надала ЗСУ захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків. Сравненню з Т-80, тут сімдесят здійснює стабілізація і оптика Наведення відіння осуществляється кнопками на панелі, схожі на джойстик. Башня поворачується на 360 градусів за 9 секунд. Челленджер-2 маневрує, мішає вражеским ПТРК. прицілитися. при этом сам танк очень точний. В рамках постачання танків Челленджер-2 отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У 25 п'ятому році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома Ержавами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера. Та, схоже, Путін не на жарт злякався. Сенсація, невже він покидає Москву? На поверхню спливли цікаві факти про справжнє місце перебування диктатора. Потрійний обман. Кремль намагався це приховати, однак не зміг. Резиденції опинились у загрозі. Люті дрони дістались вже й туди. Схоже, безпечного місця для самого очільника Кремля у РФ не знайдеться. А всі його хитрі схеми розкриті. Перші деталі вже прямо зараз. Таємниці кабінетів Путіна виявилося, що російський диктатор руками приховує, де саме перебуває, і звідки керує країною. Останні десять років Ми постійно бачимо Путіна саме в цьому кабінеті. светло-функциональный кабинет площадью 120 квадратных метров расположен на втором этаже нового представительского корпуса в Новоогорёво. За окнами полтора километра лес. Так просто с улицы внутрь туда не заглянешь. Там Путин совершает важные звонки, проводит видеосовещания, встречается с людьми. И почти всю пандемию 2020-2021 года Путин, ну, судя по сообщениям Кремля, работал именно там. Или нет? Дослідивши десятки годин ефірів програми Москва, Кремль. Путін, архіви сайту Кремлян, документи держзакупівель, плани будівель, маршрути пересувань Путіна та його оточення, а також бронювання готелів і відрядження співробітників ДержТБ, журналісти проєкту Система з'ясували, що з 2015 року для диктатора створювалися точні копії підмосковного кабінету, аби приховати його у реальне місце знаходження на кожен конкретний момент. Кремль использует эти копии для создания видимости, будто бы Путин работает в Подмосковье. На самом же деле значительная часть кадров из Яковлев Подмосковья были сняты в подставных кабинетах вдали от Москвы. На сьогодні відомо щонайменше про три абсолютно ідентичні кабінети в різних куточках Рефі у підмосковному Новагарьово, сочинській резиденції Бучара-Фручей та на Валдаї. Кожен із них дублює оригінальний інтер'єр до найдрібніших деталей: колір стін, розташування меблів і декоративні елементи. Що глядач не міг відрізнити одне приміщення від іншого. Складна система кабінетів двійників дозволяла диктатору записувати звернення і проводити наради з різних точок країни. Створюючи ілюзію стабільності та постійної присутності в одному і тому самому кабінеті. Попри видиму ідентичність приміщень, журналісти виявили дрібні, але промовисті відмінності: висоту дверних ручок, ліній на стінах і розташування папок на столі. Саме ці деталі стали ключем до викриття ретельно прихованого обману. При дві лінії ми можемо з увереністю сказати, яке поміщення використовує Путін. Вот нова Агарьова. А вот кабінет копія. Існува. вот оригінал. А вот копія. Із лютого 2023 року. Путін майже перестав користуватися сочинським кабінетом після того, як почав побоюватися ударів українських дронів. Резиденція ручей колись зручна та безпечна виявилася вразливою. І диктатор почав шукати більш приховані та захищені місця для роботи. Несмотря на то, что там созданы несколько позиционных районов ПВО, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие э, дроновых войск украинских оно позволяет устроить там много, много веселья. Поэтому все таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там э, э, топография э, лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи эта резиденция в горах на достаточно открытом месте. Ну, она видовая, понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да, поэтому Сочи из обоим любимых резиденций выпало. З початку 2025 року така ж доля спіткала і підмосковний кабінет у Гарьово. Тепер звернення та наради Путіна записуються у двох різних кабінетах у Кремлівському та на озері Валдає, що в Новгородській області. Саме там обладнали черговий кабінет. Журналісти стверджують, що саме Валдайська резиденція стала основною для таємної родини Путіна, офіційно створеною з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Там диктатор міг усамитненно проводити зустрічі та записувати звернення, подаючи их за кадри з підмосковної резиденції. У него тоже есть свои отличительные признаки. Первый это переключатель. Он находится ровно в центре панели. Не так как в оригинальном Новогорево или в копии в Сочи. Второй. Это шов на стене. Вот та что за головой Путина. Он находится сильно выше стыка панели. В этом кабинете есть свой письменный гарнитур, свой отличный узор на столе, и всего мы нашли более полутора сотен снимков этого кабинета. Ну, это из тех, что мы смогли опознать. Давайте еще раз покажем, чем отличаются друг от друга три комнаты. Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А от так виглядає стол і папка для бумаг. Аналіз відеоматеріалів і маршрутів пересувань показав, що за видимості роботи в Нова Гарьова Путін насправді міг перебувати в будь-якому з трьох згаданих кабінетів. Журналісти фіксували, як в один день російський лідер з'являється у кабінеті з одним ремонтом, за кілька годин з іншим, а потім знову в попередньому. Десь з 2018 року відбувається процес. Абсолютного сращивания личного комфорта физического тела президента, вот так, того, которое есть, с государственной необходимостью. Да? То есть вот тело короля, оно перестает быть телом человека и становится огромным государственным гиперобъектом в котором появляются клиники, секретные резиденции, вторая семья. По счету, не параллельно с первой, все-таки супруга развелся. И все это уже работает не в смысле «давайте хотя бы делать вид» что президент подчиняется правилам, выполняет церемониал. А давайте построим все таким образом, чтобы президенту было просто удобно. И пока Кремль створює видимість стабильности и власти, на самом деле российский диктатор боится. Боїться українських атак, боїться втратити владу, боїться будь-яких ознак непостійності. А що ви думаєте про такі заяви Валерія Залужного? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.